Далі, друзі, шокуючий сюжет нашої колеги Галини Сергієвої з ТСН «Тиждень» про те, чим годують наших малюків в дитячих садочках. Вони насправді не доїдають, а те, що побачили наші журналісти, взагалі нагадує корм для тварин, більше нагадує, ніж на звичайну їжу. Сніданок не міг залишитись осторонь цієї теми. Ми вже на Facebook спитали, що ви думаєте з цього приводу, чим годують ваших малюків в дитячих садочках. Ну а зараз давайте подивимося цей сюжет, а потім розмову з Галиною Сергієвою, що ж там відбувається в дитячих садочках.
Ось це фото зробили мами малюків одного з дитячих садочків у Бучі, що на Київщині. І у цій каструлі ви ніколи не здогадаєтесь – обід для малюків. Цим шматтям з кістками та шкірою намагались нагодувати її сина Андрійка, розказує мама трьох дітей Ольга Продан.
Деякі діти там на порцію отримували ребра, деякі крила.
Жінка каже, син часто скаржиться на їжу в дитсадку. Таку ж проблему помітили й інші батьки. Діти повертаються додому голодними.
Буквально за прошлый месяц она похудела на 2 килограмма 200 грамм.
Батькам урвався терпець. Озброївшись камерами та вагами, мами вирушили в дитсадок на інспекцію. Результати їхньої перевірки вражають.
Вы не маєте права.
Как это я не имею права? Я хочу посмотреть, какое меню получает ребенок за неделю.
Батьки зважували шматки курки, сосиски, картоплю. Виявилось, дитячі порції як мінімум вдвічі, а то й втричі менші від норм. Те, що у садочках годують недобросовісно, вважають не всі. Сніданок розпитав у батьків, які забирають малюків з дитсадку, як з харчуванням у них.
І м'ясом годують, і <laughs> все як положено. У нас повар дуже смачно готує, тому всі страви подобаються діткам.
Да, кожен день мама читає меню, каже, довольний він. Він ніколи не приходить і говорить, що там я кушать хочу.
Тут меню кожен день ознайомлюємося, дитина дуже довольна, да?
Да, каша зеленяна.
Ну, а те деньги, которые мы платим, нормально.
А платять за їжу дошкільнят в Україні в середньому від 19 до 26 гривень на день. Половину цієї суми сплачує держава, решту – батьки. За кордоном же витрати на харчування дітей лягають виключно на гаманець батьків. Наприклад, у сусідній Польщі обіди малюків обходяться у 2 євро на день.
А що ви любите їсти?
Раціон польських малюків відрізняється від того, що їдять наші діти. Тамтешню малечу можуть пригощати навіть піцею та бутербродами. А ще в меню обов'язково багато овочів та фруктів. Натомість, що кладуть в тарілки українським малюкам, контролювати зараз нікому, кажуть експерти. Урядовці поки тільки обіцяють створити спеціальну службу з контролю харчування.
Никто их не контролирует. Поэтому в настоящее время на первый план должны выходить общественные организации. В данной ситуации общественная организация – это, конечно, родительский комитет.
Тож єдина комісія, яка має справжню силу вплинути на те, чим будуть годувати дітей – батьки. Саме їм і радять об'єднуватися, озброюватися вагами і йти на перевірку у дитячі садки.
І у нас у гості Галина Сергеєва, кореспондент ТСН, мама двох дітей, за освітою філолог, майже 10 років працює у журналістиці, на каналі 1+1 вже встигла реалізувати проект «Діти війни». Галю, доброго ранку. Ну, історія з дитячим садочком у Бучі, здається, мені вже не перший тиждень, триває навіть не перший місяць, і вже два сюжети мала ТСН.
Доброго ранку. Навіть не перший місяць. Так.
І розкажи, ну, от, власне, як продовжується боротьба? Бо я знаю, мам активісток зацькували. Маєш з ними зв'язок? Що зараз відбувається?
Так, я маю з ними зв'язок, ми з ними весь час його підтримуємо. Насправді ситуація дуже така непроста.
Угу.
Їм зараз дуже складно. Їхніх дітей, от буквально вчора я розмовляла, от вчора як пройшов їх день, їхніх дітей змушують годувати, ну от вони годують їх дітей під наглядом завідувачки, медсестри та виховательки, щоб вони точно поїли. Точно поїли. Але при цьому, ну, аби не були голодні, не приходили батькам і не казали, що вони голодні. Але при цьому якість їжі особливо, ну, не змінилася. От вони мені кажуть, що навіть привозили рибу з кістками, яку діти не могли, ну, наче білок, наче риба, наче все прекрасно, але вона з кістками, з такими дрібними.
Угу.
Знаєш, ти, як мама, також розумієш, що діти таку рибу, ну як, ну це просто небезпечно їсти таку рибу. І от вони сидять і дивляться, щоб дитина 100% була там <laughs> не голодна.
Не голодна. А як можна перевіряти якість взагалі дитячого харчування і як можна перевірити, чим годують дітей, власне, батьки?
Угу.
Чи законом встановлена така норма, що батьки можуть брати участь в організації харчування, чи такого немає закону? Ну, мені здається, що в освіти, Міністерство освіти це має бути якось затвердження, чи міністерство, як батьки можуть взяти участь у процесі організації харчування?
Так, виходить, дивись, така ситуація складається, що батьки, от, ну, ми весь час на роботі і приходимо додому, і ми питаємо дитину, ти їв чи не їв, там, і він каже, їв або там не їв.
Угу. Угу.
Але навіть якщо дитина поїла, ми ніколи не зможемо дізнатися, що саме вона поїла. Бо діти, вони малі, вони ще не розкажуть, якої якості було молоко, чи розбавлене, чи не розбавлене.
Угу.
Вони не розкажуть, ну м'ясо та й м'ясо, що воно тобі пояснить, там, погане це було м'ясо, там, нормальне, якісне чи ні. Так само і тут потрібно, от коли мені батьки кажуть, що я довіряю своєму садочку, насправді, от в сюжеті дівчата також показали мою експертку, вона сказала, що довіряти не можна, потрібно все перевіряти особисто.
Угу.
І батьки можуть, дивись, є прописаний механізм в законі про дошкільну освіту, згідно з яким батьки можуть об'єднуватися в такі організації, якби при садочку, і здійснювати нагляд.
Угу.
Ті батьки, які мають здійснювати цей нагляд, вони, ну, Це стерильний одяг, це мають бути санітарні книжки, звісно, і вони можуть заходити і контролювати, і зважувати.
Угу.
Бо навіть в меню розкладках написана вага, яка може не відповідати дійсності.
Не відповідає. Ну слухай, невже і справді все так погано?
Так.
Ну, чи є в тебе, можливо, особисті приклади, чи, можливо, твоїх знайомих, де все ж таки дотримуються якості харчування і норм харчування? Україна велика.
Ну, насправді, Марина, я тобі мушу сказати, що Україна велика, 100%, але от, знаєш, просто настільки зараз ситуація кричуща з тим харчуванням. Бо справді дитина не може тобі сказати, яку навіть картоплю вона їла.
Угу.
Мені розповідали виховательки, ну це вже по моїм особисто джерелам, мені розповідали, що привозять отаку дрібну картоплю, знаєш, як, ну, навіть менше яйця.
Угу.
І от цю картоплю, і вона як вода, її годують дітей. І що дитина? Вона скаже: так, мамо, ми їли картоплю.
Угу.
Але насправді ти ніколи не будеш знати, і якщо ти особисто не вдягнеш той халат, і не підеш на ту кухню, на той харчоблок, і не подивишся, яку саме картоплю дають моїй дитині, ти ніколи про це не дізнаєшся.
Угу.
Так само і м'ясо. Справді прописаний механізм в садках. Так, я...
Ні, я просто хотів сказати, що у нас є цікавий сюжет про дитячі садочки в Європі. Як там взагалі ситуація, не тільки з їжею, а взагалі.
Угу. Дуже цікаво мені також подивитися, да.
Давайте подивимося і порівняємо з тим, що відбувається в нашій країні.
Найдешевші дитячі садочки у Швеції. Відвідування дошкільного закладу обійдеться батькам у 200 євро на місяць. Це понад 5200 гривень. А от найдорожчі заклади для малечі знаходяться у Великій Британії. Там батьки платять 615 фунтів у місяць. Це аж 22 тисячі гривень. Окрім ціни, європейські дитсадки відрізняються і режимом роботи. Вони працюють до 3-ї години дня, а якщо батьки хочуть залишити дитину довше, за це треба додатково заплатити. Відрізняється і підхід до зміцнення здоров'я у дітей. У шведських дитячих садках діти багато часу проводять на вулиці. У них навіть діти взимку сплять просто неба в спальних мішках.
Ну, дорого, так, але безпечно і якісно.
А це державні дитячі садочки.
Державні. В нас хто може захистити дітей?
Ну, дорого. З приводу дорого, ми всі знаємо, що там, знаєш, і зарплати середні не такі, як у
Хто має захищати? Зарплати,
Ну так,
нас.
так.
Швеція, я думаю, що...
Да, насправді, утримання дитячих дошкільних закладів і так, і без того дуже дорого обходиться бюджету. Дуже дорого. Насправді там, як правило, великий роздутий штат. Ти зазирни на будь-яку кухню, на будь-який харчоблок, там повно тьотік таких, знаєш, бабок таких, таких дебелих, знаєш.
Угу. Угу.
І от мене всякий раз дивує, коли я от таке бачу. Мені здається, що цей фонд, ці гроші, цей бюджет розподілений нерівномірно, але він настільки багато років вже якби укладався, що тепер його просто, ну, немає якби змоги зараз так швидко поміняти. З приводу того, хто має контролювати. Насправді, раніше цим займалася санепідемстанція, ми знаємо всі.
Угу.
Але потім її розформували, і зараз вона вже останні там 2 роки вона нічого не може контролювати як орган.
Угу.
І єдиним, от мені сказали, що може контролювати садки така служба, як Державна ветеринарна служба.
Але вона також, якби є мораторій на перевірки, вона також так просто не може прийти. Крім того, є постанова, згідно з якої мусять попередити садки, що буде перевірка за 10 днів.
Угу. Угу.
Ну, уявіть собі, там просто все блищить, коли та перевірка, і все прекрасно, і
Так, ну, зрозуміло.
Ну, виходить так, що довіряє, але перевіряє, і тільки в наших руках, відповідно.
такі... Тільки в наших руках.
Є один контролюючий орган, якому довіряють українці.
Взагалі 1+1 контролює зранку і до самої ночі.
Це, так, є це Оля Фреймут, і сьогодні, до речі, о 22-й вона буде перевіряти саме дитячі садочки. Я пропоную подивитися анонс сьогоднішньої програми.
У вівторок о 22-й. Сенсаційна перевірка дитячих садочків.
Це програма «Інспектор Фреймут». Відчиняйте двері, ми з батьками.
Отруєне дитинство.
Це кримінальна справа. У вас тут діти хворіють.
Вражаюча безвідповідальність у приватному садочку.
Вони можуть це запхати в рота. Це може бути моментальна смерть.
Та малюк, який випав з вікна.
Он выключался, падал в обморок, а вы сидели в стороне вот здесь и общались.
Чому ви не викликали швидку?
Новий інспектор Фреймут. Щовівторка о 22-й на 1+1.
Так, на Олю все сподівання у нас, мені здається, да?
На Олю все сподівання, багато запитань з приводу організації харчування, взагалі безпеки в дитячих садочках.
Угу.
1+1 не знімає руку з контролю, ми стежимо за цим, тож залишайтеся з нами. І я нагадаю, на наші запитання відповідала кореспондент ТСН Галина Сергеєва. Дуже дякую тобі за твої розслідування.
Дякую, дякую вам, да.
Сніданок триває.